Вітаю глядачів ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». Сполучені Штати Америки відновлюють постачання зброї для України. Ба більше, Пентагон зробить для України виняток та надішле додаткове оборонне озброєння. Що ж це означає, поговоримо з політологом Олегом Саакяном. Пане Олеже, отож, насамперед хотіли з вами поговорити про таке рішення президента Трампа та відновлення постачання зброї для України.
Судячи з усього, Трамп таки йде на часткове посилення підтримки України. Бо внутрішня політична ситуація в Сполучених Штатах його до цього спонукала ще раніше, але критична точка відсувалася і останній раз відсунулася через ескалацію на Близькому Сході. І от шок пройшов, і, відповідно, американські парламентарі і еліти республіканської партії вже накопичили через край роздратування на те, що Трамп не робить жодних кроків жорстких по Росії і, навпаки, навіть не робить м'яких кроків по Україні. Ясно, що на це йому необхідно реагувати. Особливо на тлі Гегсета, який призупинив допомогу Україні, чи то Колбі, чи то в цілому команда Трампа, це залишається таким собі одним великим іксом, тобто невідомим. Але я схильний вважати, що все ж таки це не була позиція Трампа, але поза тим, як би це не було продиктовано, це створило додаткове роздратування, особливо на тлі податкового законопроекту Трампа, ледь не зірвало його голосування до Дня Незалежності Сполучених Штатів. Відповідно, рівень кипіння продемонстрований шалений, і Трампу необхідно трішечки спустити пару. Як і очікувалося, він робить це за принципом «купи козу, продай козу», тобто не вводячи чогось нового, а повертаючи частину з того, що було. Це дуже прогнозований крок для того, щоб протупцюватися на місці, але не погіршити ситуацію і це продати як частину вигравання простору і нібито своєї рішучості. Але на горизонті, після виходу з канікул американських парламентарів, десь з кінця липня і серпня місяця вже починається новий політичний сезон. Низький старт на через рік вибори, проміжкові вибори в палату, в Сенат. І зрозуміло, що тема підтримки України буде однією з наріжних, оскільки вона формує зараз великий запит і великий протест до Трампа всередині республіканської партії. І Трампу потрібно буде не просто зараз, як зараз, вигравати час, але перехоплювати ініціативу, інакше це цунамі може його змити.
Він ще намагатиметься вийти на траєкторію переговорів до того, але ми бачимо, як він вже це робить, підстилаючи собі соломки і кажучи, я не задоволений розмовою, бо схоже, що Путін не налаштований на завершення війни. Ми маємо допомагати Україні оборонятися, бо вони зазнають жорстоких ударів Росії. Все це вже ідеологічне підґрунтя під те, щоб змігрувати свою позицію на підтримку України. Звісно, я не очікую, що Трамп почне підтримувати Україну наповну, що Трамп зміниться на 180 градусів. Хотілося б це бачити, але на це сподівання вкрай малі. Скоріше ми побачимо поступову міграцію Трампа, де два кроки вперед, один назад, три вперед, чотири назад. З повсякчасним відкатом і прощупуванням ґрунту, бо я не вірю в те, що Трамп поміняє свої ідеологічні, ціннісні позиції, що він відмовиться від ідеї великої угоди з росіянами. Просто він може розчаруватися в тому, що цього неможливо досягнути. І, відповідно, періодично буде прощупувати, а чи неможливо вже? А раз неможливо, тоді робимо необхідні кроки. Тобто рухатись під тиском обставин, але не змінюючи своєї ключової цілі.
Якраз теж хотіла згадати про те, що Трамп в своїй заяві, коли заявив про відновлення постачання зброї України, згадав і про Путіна, про те, що він розчарований його діями, про те, що він розчарований ударами по Україні. І теж у ЗМІ оцю заяву про відновлення постачання пов'язують з зустріччю Трампа з Володимиром Зеленським. І от якраз хотіла вас питати про те, чи може це означати, що Трамп стає на бік України? Але, вочевидь, з ваших слів це не зовсім так.
Я б сказав би, що українській владі вдалося дійсно досягнути дуже важливого результату. Трамп перестав себе вести як проросійський. Чи він став проукраїнським? Ні. Я не думаю, що взагалі варто на це розраховувати. Але те, що Трамп зараз не робить більше проросійських кроків і декларує підтримку Україні, співчуття Україні, і може розпочати постачання озброєння Україні навіть ширше, ніж оборони, яке зараз розморозилося. Ну, це шалений успіх української дипломатії. Тут безпосередньо і розмова Зеленського з Трампом відіграла своє. Трамп назвав її чудовою, Україна назвала її чудовою устами Зеленського. Дописи Єрмака впродовж і після цього свідчать про те, що це елемент більшої стратегії, там є певний горизонт оптимізму зараз. Тобто ціла низка зусиль, які докладалися, вони дійсно дали свої результати. Але не треба очікувати того, що Трампа можна перекувати або змінити на 180 градусів. Це нездійсненна задача, як на мене. Трамп все одно буде діяти за принципом «скільки вовка не годуй», тільки у випадку Трампа це буде так. Скільки Трампа не годуй, все одно в бік Москви дивиться.
І це поміняти остаточно і достеменно не під силу Україні. Це може змінити тільки сама Росія. Якщо Росія настільки образить Трампа, якщо Путін настільки особистісно дістане Трампа, то, можливо, любов перетвориться в ненависть. Але це не Україна і не Європа можуть зробити. Тут, на жаль, ми можемо тільки мінімізовувати негативи і створювати умови, на які приходиться реагувати Трампу поза тим, які там у нього внутрішні переживання і які травми, цілі і комплекси в ньому грають в той конкретний момент.
На вашу думку, чи може Україна сподіватися, що таке постачання зброї знову може стати регулярним?
Я думаю, так. І судячи якраз з позиції, висловленої Єрмаком, то цілком вирогідно, що саме це і є ключовою точкою зараз докладання зусиль. Я не певен, що ми можемо говорити зараз про постачання в об'ємах, які необхідні, або в поверненні тих хоча б об'ємів, які були при Байдені. Трамп – це інший персонаж, але з ним програма максимум, я б сказав би, це зараз реалістична програма максимум. Це досягнення постачання озброєння оборонного, тобто щит, це мається на увазі системи протиповітряної оборони, інша номенклатура, розвідні дані тощо. В рамках допомоги Україні, можливо, в рахунок по так званому квазі-ленд-лізу, в рахунок цієї угоди про надра. А озброєння ударні, озброєння, які виходять ширше за цей горизонт, це перш за все кооперація з європейськими партнерами і закупівля у Сполучених Штатів або кооперація спільного виробництва, тобто виключно комерційні інвестиції, комерційна співпраця. Я думаю, що для Трампа вкрай важливо буде продемонструвати, що навіть допомагаючи Україні, він точно не Байден, він не виписує чек без суми, хоча і частина цих грошей може бути в майбутньому списана або може йти по певним програмам співпраці тощо. Але на показ це точно має виглядати як те, що всі дружньо купують зброю Сполучених Штатів, а Сполучені Штати заробляють на всіх і не краплини, ні долару не докладаються безповоротно.
Для наших глядачів хочу нагадати, що нещодавно у медіа ширилася інформація, начебто США призупиняють надання військової допомоги. І отже, сьогодні знаємо про відновлення цієї військової допомоги. І, пане Олеже, що ми можемо говорити про отаку непостійність рішень Америки та загалом теперішню політику Трампа?
Те, що це нова постійність, те, що Трамп позасистемний, те, що в команді в нього хаос, права рука часто не знає, що робить ліва, що частина намагається вислужитися і вгадати, що там хотів би Трамп від них бачити, бо він є пупом зараз американської політики, внутрішньої і зовнішньої. І поки що це триватиме. Судячи з усього, це триватиме до кульмінації чи, скажімо, екватора виборчої кампанії до Сенату проміжкової. Можливо, на старті вже підмиється, можливо, навіть зломиться, але я би робив би все-таки упор на сценарій трішки гірше, що десь в екваторі виборчої кампанії Трамп позбудеться цієї недоторканності і тефлоновості. Протест до нього визріває дуже серйозний. А до того моменту це буде такий режим тримання всіх в невизначеності, і Трампа, ну, можна це назвати існування Трампа в режимі самодура. Сьогодні зранку прокинувся, щось в голову прийшло, реалізували. До вечора, коли тільки почали реалізовувати, прийшло в голову, що не треба це робити, відмінили. От в ручному режимові і в таких постійних ривках і відсутності певного горизонту прогнозованості і стабільності Сполучених Штатів нам приходиться жити. Штати вже не ті. Спертися вдовгу на них неможливо. Наразі Сполучені Штати є двояко заточеним ножем, бо вони з одного боку є необхідним елементом забезпечення безпеки для України, без Штатів для нас вкрай скрутно буде. Але з іншого боку, вони є і джерелом постійного неспокою, викликів і загроз, оскільки вони не є нашим союзником, вони є виключно партнером, але навіть коли вони союзники, чи то Ізраїль, чи то Данія, чи то Канада, ми бачимо, що з такими союзниками подекуди і ворогів не потрібно, вони можуть створювати загрози не менші, ніж вороги. В нашому випадку партнерства тут і щастя, і прокляття. Щастя в тому, що на нас і менше Сполучені Штати можуть відіграватися, ми менше на них покладаємося, а нещастя і горе в тому, що все ж таки їх вага для нас є вкрай важливою і значимою.
Також не можна оминути увагою заяву прес-секретаря Пентагону Шона Парнела. Він сказав про те, що озброєння буде надане Україні для того, щоб українці могли захищатись. Поки ми, Сполучені Штати Америки, працюємо над досягненням міцного миру. Чи можемо говорити про те, що Америка все ж буде далі намагатись закінчити війну в Україні?
Ну, я б не сказав, що Сполучені Штати намагаються закінчити війну російсько-українську. Я б сказав би, що Трамп намагається продавити дипломатичний сценарій, ігноруючи контекст, ігноруючи динаміку війни і тим самим підіграючи Росії з тим, що пропорційно, математично пропорційний підхід до агресора і до жертви – це завжди обтяження жертви, це фактично обмеження права на самооборону.
І Трамп, на жаль, діє в режимі не поліцейського, ні шерифа, ні прокурора, ні морально-етично орієнтованої сторони, а просто домовтесь. Агресор і жертва. Ну, а як тут? 50 на 50 ситуація, коли вас хочуть зґвалтувати, а ви не хочете бути зґвалтованими. Домовитись 50 на 50 на компроміси, це значить, не знаю, встановити графік зґвалтувань. Чи дати змогу періодично гвалтувати гвалтівника в рамках акцій по сатисфакції. Але ж від того зґвалтування не змінить свої суті, воно ними залишиться. Тому в ситуації злочину між злочинець і жертва не може бути математично вивіреного компромісу. Він все одно лежить через дотримання міжнародного права і повернення статусу кво, бо жертва не має втратити, а агресор не має набути. Інакше це все одно перемога агресора, хоча і не повна, хоча, можливо, і не така, яку хотілося б, але це, тим не менш, його перемога. Тому з Трампом, я думаю, що докладання зусиль до дипломатії завершиться саме від хибного розуміння взагалі російсько-української війни і нестримного бажання домовитися з Росією. Бо для Трампа війна заважає нормалізувати відносини з Росією. І більш ніж все він хотів би нормалізувати відносини з Росією. Не завершити російсько-українську війну, не повернути дотримання міжнародного права, не досягнути справедливості, ні ствердити Сполучені Штати як світовий полюс і сильного гравця, нічого з вище перерахованого, і можу продовжувати цей ряд, а саме нормалізація відносин з Росією. І для цього він хоче дипломатично завершити російсько-українську війну в тій моделі, яка дозволить йому нормалізувати відносини з Росією. І бісяться там, і дратуються від того, що такої моделі не вимальовується, що в російсько-українській війні домовитись десь компромісом просто нереально, бо компроміс між людожером, який вас хоче жерти, і вами, це жерти вас лише наполовину. Ну, такий компроміс не існує просто в природі.
Таке дуже банальне питання, але в цьому випадку, що ж робити Україні? Де її місце буде в цій американсько-російській грі?
Україна працює з партнерами всередині Сполучених Штатів над тим, щоб Трамп не міг діяти всупереч безпековим інтересам України і Європи. І це поле навколо нього потихеньку звужується. Далі воно схлопнеться. Видно вже, Трамп, який був місяцями тому, і Трамп, який зараз, це вже серйозна міграція в бік більш правильних кроків і мінімізації загроз. Зараз він вже на саміті НАТО декларує, що з НАТО ніхто виходити не збирається, що все чудово. Вже говорить про постачання Україні принаймні оборонного озброєння. Вже по Росії не знімає санкції на післязавтра, як він оголошував, що може це зробити. Вже митна війна його по світу не дала своїх результатів, вона згортається. Тобто Є ціла низка кроків міграції. Україні важливо перетерпіти. Це криваво, це жахливо, але ми зараз не вибираємо між чудовим і хорошим варіантом. Ми зараз балансуємо на межі нормального, прийнятного. І тому для України важливо витримати, дотриматись до моменту, коли Трамп ще трішечки ослабне, і, відповідно, коридор і контекст на нього буде впливати більше, ніж навіть це наразі відбувається, і значно більше, ніж це було на старті. Друге – це робота з європейськими партнерами на підвищення самоспроможності європейської і української по озброєнню. Це кооперація, данська модель, це спільні виробництва, це збільшення об'ємів виробництва. Три – це пошук інших джерел надходження озброєння по світу з інших регіонів. Є ціла низка країн, які виробляють зброю, але не можуть її напряму продавати країнам, які знаходяться у війні. Частина з них, можливо, через геополітичні умови нинішні, будуть готові наближуватися з Європою і знаходити механізми, яким чином опосередковано можна постачати озброєння Україні. І, звісно, це забезпечення макрофінансової підтримки. Тут найлогічнішим зараз є робота над тим, щоб перекинути мілітарні видатки на частину, яка залежить від підтримки наших партнерів, а не мілітарні видатки, їх забезпечувати за рахунок внутрішніх податкових надходжень. Бо наразі вже всі гроші, які надходять в Україні від податків, вони йдуть на забезпечення оборони і їх не вистачає. Відповідно, треба поміняти цю модель, коли Європа буде інвестувати в безпеку європейську через бюджетну підтримку України на мілітарні видатки. А українська економіка, українські платники податків тощо будуть перш за все утримувати саму економіку на плаву і забезпечувати певний рівень життя і добробуту в воєнний час в Україні і стабільності бюджетних видатків.
Дякую вам, пане Олеже, за цю розмову та дякуємо за трактування таких важливих подій. На все добре.
Навзаєм, на все добре.